Що аби почати це відео? Серед багатьох завдань, які потрібно було виконати для складання сесії, було одне найцікавіше – це картина для незрячих. Я поняття не мав, як її зробити і який у неї має бути вигляд. Це завдання було викликом для мене, як для творчої людини, і я принципово хотів його виконати. Для завдання потрібно було вибрати якусь популярну картину, бажано, аби було видно лице і все решта. І я обрав Мону Лізу. Я скачав зображення, перевів його у векторні форми, аби приблизно знати, що, як і куди буде клеїтись. Що саме клеїтись? Розказую. Це картина для незрячих. Значить, людина якось має руками намацати щось, що передасть їй інформацію про об'єкт. Спочатку я хотів зробити трикутник із паперу, але це було б дуже довго. Потім думав наклеїти камінці, але я не знаю, чим клеїти каміння до картону, і моя робота тоді була б дуже важка. Потім була ідея зробити з вушних паличок або з цвяхів, але я хотів використати щось вже готове, що не треба ніяк видозмінювати. І моїм вирішенням проблеми стали канцелярські кнопки. Спочатку треба думати, а потім робити. Я так зробив, але потім вирішив не робити. Я купив Д В П, естетично розірвав його, наклеїв на нього ескіз. Тоді зрозумів, що Д В П треба розмалювати в колір фону картини, і зняв ескіз. Вирішив перевірити, чи фарба не зіпсута. Мені дуже подобається ніжний аромат солярки, бензину та помальованої лавки, тому я безпомилково можу визначити свіжість та якість фарби. Розмалювавши пальцями полотно, я ще раз приклеїв ескіз і приступив до роботи. Мені стало трохи страшно, що нічого не вийде, і я вирішив випити енергетик і поїсти. Після комплексного переїдання я продовжив роботу. Мені потрібно було шістсот мільйонів кнопок, аби забити їх в Д В П, але ситуація змінилась з першої кнопки. Ні я не мав сили, аби запхати кнопку, ні кнопка не мала міцності, аби залізти в дерево і не поламатися. Яку силу має мати вказівний палець, аби пробити ґрунтований Д В П картон товщиною три міліметри? Тоді я вирішив купити молоток. Швидше за все, ви, як і я, над цим не задумувались, але молоток – це така штука, яка передається у спадок. Типу ви народжуєтесь, і у вашій хаті вже є молоток. Він і ржавий, з грязною ручкою, але він у вас є і ви його не купляли. Я народився без молотка. У мене тільки є сокира-молоток. Але для делікатної роботи вона не підходила. Я взяв молоток і почав ним працювати. Але, на жаль, нічого не вийшло, бо молоток почав гнути і ламати кнопки, і ним було важко попадати по маленьких кнопках. Мені стало сумно, що нічого не виходить, і я вирішив випити ще один енергетик і взяти дрельку.
Я взяв маленьке сверло і робив ним дірки, в які запихав кнопки. А це, як виявилось, була найменша проблема. Треба було намалювати дуже багато кілець і всім поставити центри. А таких кілець було дуже-дуже багато. Їх потрібно було обов'язково намалювати, аби ніде не зробити лишню дірку, бо лишня дірка – це робити все з самого початку. Тоді я вирішив придумати геніальний винахід для розмітки. Я вирішив зробити з двох циркулів один циркуль. Хоча зараз, коли я пишу цей сценарій, я взагалі без поняття, як воно мало працювати. Голки не дотикалися, бо вони були різної довжини. Мені стало сумно, і я вирішив випити каву. Спочатку я робив дірки на око, а потім випадково знайшов рішення. Я відмальовував кільця і центри від кнопки, яка поламалася на початку відео. Це полегшило мою роботу, але коли я зрозумів, як багато треба ще зробити, мені стало сумно, і я вирішив випити квас. Я зробив мільйон дирок, зняв ескіз, почистив тирсу і на диво був дуже задоволений. Мені зазвичай подобається будь-яка моя робота, ще на середині процесу. Але я розумів, що треба доробити до кінця. Кнопки трохи довші, ніж Д В П, тому я до основи приклеїв MacBook Pro дві тисячі п'ятнадцятого року, Retina Display, Intel Core ай сім, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Далі найприємніший процес – запихати кнопки. Я все добре продумав, тому я поняття не мав, що куди пхати, бо я випадково викинув ескіз в мусорник. На iPad я якось відтворив загальний ескіз, проте приколи тільки починались. Я купив чотири пачки кнопок. Це сто штук в пачці, тобто у мене було чотириста кнопок. Перед тим як робити монолізу, я на ескізі позначив, які ділянки припадали на певний колір кнопки. Я посортував усі кнопки і думав, що мені цього вистачить. Я використав чотири пачки, і мені не стало зеленого кольору. Тоді я купив п'яту пачку, і там зеленого було достатньо, але не вистачало однієї зеленої кнопки. І тоді я купив шосту пачку кнопок тільки заради однієї кнопки. Мені стало від цього сумно. Далі треба було клеїти кожну кнопку, а їх дуже-дуже. У мене закінчився клей і необклеєні пальці, і я вирішив завершити роботу на наступний день. На наступний день, коли я зібрався йти в магазин, почав падати дощ. А що далі? А далі пройшло три тижні, і я доробив мою роботу за дві години до початку екзамену. Ось моя робота. Мені сказали, що вона недобра, бо я забув поставити маленький трикутник, по якому незрячі можуть визначити, де низ, а де верх. Мені моя робота подобається, і це головне. Зараз вона лежить на шафі, де і всі мої роботи, які мені подобаються.
Енергетичні напої. Ну, якось ми всі чули десь від когось, що це шкодить здоров'ю.